Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Отримав пару посилок. От вони. Посилочки з монетами. Вже розпакував. Зараз покажу, в що я вложив гроші. От такі монети. Купив п'ять монет. Рік кота або зайця. Більше не було. Ціна мене влаштувала по сто п'ять гривень на новому аукціоні. Такий заяць. Отакий заяць. З другого боку знаки зодіака. Ну там герб, це все. Це дві гривні. Банківська ціна вісімдесят чотири вроді. Я купляв по сто п'ять плюс пересилка. Думаю, на другий рік вони будуть по двісті з чим-то. Хто хоче заробити, купляйте зайця. Друга посилка — це Щедрик. Не пам'ятаю, скільки я дав. Десь так триста п'ятдесят, напевно. Торгувався, правда, на Віоліті. Трудно купити. І Галич. Що мені вдалося по, по саме меншій ціні взяти. Решту відкупили люди. Мають більше грошей. Щедрик буде в ціні. Підніметься ще. Думаю, до п'ятисот, може до шестисот. А Галич буде видно. Ну, там ціна його зараз вісімдесят п'ять дев'яносто гривень. Думаю, до ста двадцяти, до ста п'ятдесяти він піде ще того року. А Щедрик на зиму може буде шістсот-сімсот гривень. Хто хоче щось заробити, купляйте Щедрика. Війна скінчиться, закінчиться і буде нам щастя. Щедрики підуть вверх. Щедрий вечір, там колядники ходять, зірка. А тут ластівка і ноти Щедрика. Така монетка. Так, ще третя посилка також за Щедриком, але вже буклет. Ось така, такий буклет. Така сама монета, так як та, тільки буклет інакший. Монети України п'ять гривень.
Так прислали, добре опакували. Дійшло нормально. Тираж великий, але думаю, що піде. Ціна підніметься з часом. Після війни воно буде дорого. Буклет можна було зробити трохи ліпший. Ну, є то, що є. Зима, сніжинки, колідники, щедрівки, хто там ходить. Ще одна монета от така у нас. Державний суверенітет України. Декларація. Це кольорова монета. Зараз війна. Така піде також. Сині монети вирости. Прапор. Рік, дві гривні. Капсулу я розбив сам. Така монетка. Ну, ціна її зараз десь триста гривень. Дорога. Всім дякую, хто прислав посилочки з Полтави дві. Ще одна звідкись. До зустрічі.